Вітаємо і словом, і піснею. На таких особистостях, як Ігор Васильович Клим, тримається українська держава. Стійкий дух, неймовірна харизма, послідовність у переконаннях, словах і діях. Екс-голова Бродівської районної ради, депутат Бродівської міської ради, воїн-захисник. До свого 50-ліття Ігор Васильович має резюме, яке не соромно висвітлити було б і у Верховній Раді України. Взірцевий голова дружньої родини, батько трьох синів, що власним прикладом демонструє, як має діяти справжній чоловік, виважений і мудрий, і основне – успішний керівник підприємства та активний упродовж майже трьох десятків років громадський діяч. А з початком війни взяв у руки зброю і разом з побратимами стоїть там, де наказує керівництво. Тепер Ігор Васильович – командир автомобільної роти 103-ї бригади територіальної оборони. Побратима по-військовому чітко і лаконічно вітають товариші по зброї.
Вітаємо! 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 Слава Україні!
Героям слава! А Бродівська громада, Бродівська міська рада та й усі, хто знає та шанує Ігоря Клима, щиро вітають від усієї душі, дякують за багаторічну службу і в унісон бажають здоров'я, перемоги над ворогом, ангела-охоронця завжди поруч, здійснення усіх планів і нехай ніколи не зраджує вам фортуна. З ювілеєм, Ігоре Васильовичу!
Їхав танк-окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стугною за Бучу.
Полетів окупант мігом 35-м для Привида він, здається, став 20-м.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Ось пливе окупант, в Бердянську десь гальмує. Тепер ворожий десант рапанів там годує.
Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Чорнобаївка є ворогу портал на той світ. Регулярно все, що летить, завершає там свій політ.
Ще лякають ворогів наші біовоїни від гусей, курей, голубів тікають різні сторони.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей.